Я живу у центрі міста. Я виходжу на вулицю, мені хочеться вдягти кірзові сапоги, тому що навпроти мене стоїть, стоять смітники, тому що в мене там сипеться шелковиця, яку прибирають не так часто, як мені б хотілося. Мою вулицю не миють, і в мене живуть безхатченки прямо під домом. Я нічого не можу з цим зробити. Це величезна проблема міста. Це соціальна проблема, це проблема е, того, що в нас не налагоджений бит. В нас постійно відчуття якогось бардаку на вулицях. Нам потрібен дизайн-код города. Ми не знаємо, як мають виглядати фасади, як мають виглядати тротуари, як має виглядати дорога. Ну, тобто ми можемо вигадати собі, вигадати, що в нас там у центрі міста має бути бруківка, яку переклали, і вона нормальна, не як на Ковальській, наприклад, вона знищена. Але в нас немає цього документу. Його не було по різним причинам. Спочатку він був не потрібен, потім він був не потрібен, тому що це була... Це було зручно комусь, зараз його нема, тому що його колись не зробили. Наприклад, ви будуєте яку, яку, якусь будівлю в центрі міста, і ви приводите до ладу цю ту частину тротуару, як, до якої ви відноситесь по дизайн-коду. І якщо таких три будівлі побудували або десь зробили реконструкцію фасаду, кафешка щось зробила, там залишаються маленькі шматочки, які вже доробляє місто, і ось ми получаємо нову красиву вулицю, яка буде виглядати як Софіївська, як Преображенська, яку зробили п'ятнадцять років тому, і вона досі виглядає пристойно.